Вітаю! Ви потрапили на канал Ірина Життя-Буття. Мій садочок знаходиться в Херсоні. Оце переді мною ділянка, яку я звільнила в цьому році від високої грядки. От така сама, як тут, шифером обмежена вона була, грядка в мене. Щось на неї нічого толком не росло. Ну, і мені вже вона не потрібна. Свого часу тут і полуниця росла, і вирощувала я в минулому році, тут садила малину. Але ж, ну, нічого не росте. Я так здивована була, коли почала перекопувати, от все в корінні, от такому, отаке дрібне, трошечки більше коріння, все було оце переплетено. Ось о коріння і ось о навіть видно. Я так думаю, що це коріння дерев, які ростуть на цій ділянці. Тут же ж ґрунт був дуже поживний. Я готувала такий, знаєте, щоб <laughs> малина росла. Але, і поливалася тут рясно, і, мабуть, оце коріння сюди проникло. Ну, от тепер сумніваюся, як воно далі буде. Я вже посадила сюди, обмежила, ну, коло таке кривеньке. Це буде в мене, сорт не пам'ятаю, інжир білий. Такий на грушку він похожий, грушоподібний. І він ранній. Він раніше, ніж мій. До речі, спеціалісти тут були в мене, сказали, що в мене е, цей інжир синій, оцей, що росте, називається кримський чорний. І не треба <laughs> нічого видумувати. Ну, погодилася. Так ось. І я цю ділянку буду... Тут у мене інжир, далі я хочу посадити ще один кущик граната. Поки ще не виписала його. А виписала по бокам цієї грядки, буду садити мультифлору. От я виписала в Фейсбуці, в цих групах, там, де продають рослини. Була акція, жінка продавала з Тернопільщини триста п'ятдесят гривень, одинадцять штук. Але ж вона мені прислала дванадцять. І отут десь ще одна. А, і отут, дивіться, тут два кольори. То це можна рахувати як тринадцять в одному горщику. То я їх хочу розділити, окремо посадити. Ось. Що ми знаємо про мультифлору? Ну, зараз у мене є мультіфлора. Це маленький кущик минулого року пересаджений отакого кольору. І мені прийшов один такий. І е, білий мені ще прийшов той, що в мене є. Отакого кольору. Ну, це екстремальне літо було таке, вони нещасненькі, але ж нічого, тримаються. І ось о біленька.
Отака є, і теж мені така прийшла одна. Ну, я не вбачаю в цьому нічого страшного. Взагалі-то мультіфлора — це шароподібна така, має шаровидну форму, хризантема. В неї генетично вже закладено, що вона мусить бути кулькою, кулькоподібна. Тобто її не треба ні прищіпувати, формувати не треба, не обрізати, і не треба там пасинкувати, ще якісь там махінації з нею проводити. Вона сама по собі росте. Багато різних сортів, і вони бувають різної висоти, маленькі, низькі. Ну, ось я хочу сказати, що в мене без сортів, без назви сортів. Я буду коли садити, щоб гармонійно вони були. Оці, що в горщиках зараз такі височенькі, я їх посажу з одного боку, буду вважати, <laughs> думати, що вони одно, одної висоти буде. Хоча оце не показник зараз. Так, щось стріляють. Не показник того, що вони дійсно будуть високорослі. А ось ці низенькі, то я їх посаджу е, з іншого боку. Оце вже, видно, відквітує, відквітувала така ромашечка. Таких два кущика однакових. однакових. Ну і оце така біленька, як в мене. Оце дуже красивенька, я наче десь бачила е, в інтернеті її назву. Отака теж вона вже майже відквітувала. Отака і ця ромашечка. Оце є. А одну я вже ту, така, як в мене є, я посадила там, де я покажу, в мене великі є. Так що ж, як будемо садити? Обов'язково треба пухкий ґрунт, любе мультіфлора. Обов'язково дренаж я зробила ось з піска. Лунки невеликі, тому що коренева поверхнева, поверхнева. Тому десь сорок-тридцять сантиметрів і достатньо. Зробила ґрунт, буду на дно посадкової ями. Тут є в мене садова земля. Тут була та з цієї грядки. Тут була дуже добра земля, дуже гарно вдобрена. Я її взяла, ну додала ще компосту і додала сюди золи. І, мабуть, я ще трошки піска сюди додам. Так, і заповню ці луночки і пролью, щоб ґрунт осів. Ну і Ех, як зимою бути? Взагалі-то мультіфлора не морозостійка, ні. Але у нас на півдні, у мене витримує вона морози, я її трошечки мульчую, на зиму присипаю, і вона гарненько собі цей, зимує. В мене був випадок, я вже садила такі от невеликі живці, це ж живців, навесні, і вони в мене не вижили. Тому я ось вирішила восени, у нас зараз, ну, такий сприятливий температурний режим для укорінення, коли верхня частина вже трохи так холодненько, а ґрунт ще теплий і буде коріння розвиватися, не вверх рости, а коріння буде розвиватися. От спробую зараз посадити і облагородити цю ділянку. Ну, а догляд за нею звичайний, вона вологолюбива дуже, мультіфлора. Треба її гарненько влітку поливати. На початку вегетаційного періоду навесні обов'язково азотне добриво. Як тільки почали зав'язуватися там бутончики, то фосфорно-калійне добриво додаємо. Ну, мені здається, все. Так, є хвороби, може бути борошниста роса, може бути ця сіра гніль хворіти. Ну, фунгіциди, профілактику роблю для сада, то можна зробити і, і інсектицидами теж. Дуже полюбляють оці тля, попелиця. Попелиця полюбляю. Обробляти треба. Ну, а так загалом мультіфлора і хризантема таки невибаглива рослина. В мене не вистачає завжди влітку поливу. На півдні треба поливати, поливати, поливати. І все одно за <laughs> таких в цьому літу, влітку негарний був полив і догляд, все одно вони квітують. Так, що ж, беремося до роботи, будемо садити. Подивимось на кореневу. Я один вже посадила горщик, то там гарна коренева. Дивіться. Так, чи видно, ось вже тут молоді ростки є. Вже на наступний рік буде повноцінний кущик. Так, тут така невелика коренева. Звільняємо.
Тут теж таким чином можна трохи кінчики отакого. Ну, тут хороші такі корінці, крепкенькі. Грунт не торф е, з землею. Я оці рослини, які з торфом, останнім часом вимиваю цей торф. Да, у мене от останній раз, як я купувала рослини, не всі прийнялися, а можливо вони прийнялися, просто верхня частина. Будемо вже результат по ос, по, по навесні дивитися. У мене негативний досвід від, від того випадку, коли я залишаю цей торф. Він пересихає, його смочити просто нереально. Рослини гинуть. І швидко пересихає він. Коли от в землі такі краще рослини купувати і, і садити потім. Нагадую, що цю кореневу щійку, ну тут зовсім кореневу шийку краще не заглублювати. Отак по кореневу шийку і садити. Ну, от де такі, то я просто надрізаю. Вон, дивіться, вже тут ростуть собі в горщиках, уже хочуть кущитися. Подивимося, дай Бог. Дай Бог, щоб на наступний рік все прийнялося. Ну, в общем, ви подивилися. Різна коренева тут, бачите, є. Тут така по-різному. Ну, в основному, отут теж через край вже коренева вийшла. В основному непогані корінці. А ну-ка, як оце я поділю чи не поділю. Тут уже закрутилися. Коли ми таким чином обриваємо, трохи начебто розпотрашуємо коріння, стимулюємо до нарощування нових корінців. Так, що тут з вами? Як з вас тут розділити? Зараз буду ножичком поділю. Відстань між рослинами не менше п'ятдесяти сантиметрів, а то і більше, якщо знаєш сорт, чи він високорослий, чи в ширину він дуже великий. Я не знаю, тому залишаю мінімально п'ятдесят сантиметрів. Так, зараз додам кожну луночку поживного.
Все, справа зроблена. Нехай ростуть. Є час корінитися. У нас така ще погода. На півдні можна ще саджати. Взагалі листопад для висадки дерев, кущів, квітів, багаторічників це дуже сприятливий час. Це в мене шавлія мускатна. Мультіфлора любить сонце, тому тут я її і висадила. Тут сонце є. От сюди я вже не садила, тому що тут все ж таки затінок, абрикоса поруч. А в цю, на цій території, на цій частині ділянці тут гарно світить сонечко. Ну і що в мене, які ще є в мене мої хризантеми? Ця мультіфлора, назву не знаю, але високоросла. І її обов'язково треба підв'язувати, що я не роблю, тому що вона розпадається. От так от вона гарненька така, біленька. А тут в мене мультіфлора невисока. Погано в цьому році квітує, дуже гармоніює, гармонірує тут алісум. Поєднується гарно. Цей взагалі такий нещасний кущик і хворів, і ой, ну, <laughs> щось заквітував. Тут покраще. Отакі е, однобокі, бачите як, тому що ну, з того боку рослини. Тут була троянда велика, і я тут її викопала, тут молоденький кущик. Blue for You, мені здається, називається. Я тільки ось посадила. Тому вони так і будуть тут, от такої неправильної форми. Сонця не вистачає на той бік. Оце ще я, то, що мені прийшла, я посадила, вона подібна до цієї, один в один. І тут такий ще кущик є. І по різних місцях садка мені ці, у мене два сорти є. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що були, що дивилися. Можливо, комусь інформація була цікавою. Не забувайте там щось коментувати, якусь вподобайку поставити. <laughs> Буду вам вдячна. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.